Більше 2 тижнів відрізок траси міжнародного значення Київ-Чоп у межах села Барвінок без вуличного освітлення. Світло вимкнули через борги, а заговорили про небезпеку для водіїв та жителів села тільки після ДТП.
Так, справді це ДТП з летальним наслідком мало місце ввечері, близько 19 години 20 хвилин. Водій мікроавтобуса «Мерседес Спринтер» білого кольору на пішохідному переході на автодорозі Київ-Чоп у селі Барвінок збив людину. Попередньо немає даних про те, чи був водій у стані алкогольного сп'яніння чи ні.
Висновок медиків показав, водій був тверезим, а потерпілий переходив дорогу де слід. Страшна ДТП сталася вчора саме на цьому пішохідному переході в селі Барвінок, як стверджують очевидці. Одна з причин того, що сталося, те, що вулиця вже більше 2 тижнів поринає в суцільну темряву. Цей відрізок шляху на балансі обласної служби автомобільних доріг. Установа має сплачувати і за електроенергію. Та через нестачу грошей заборгували більше 29 тисяч гривень за освітлення лише цього маленького відрізку у Барвінку. Загальний борг більший.
Оплата у нас не надходила з нового року, починається фактично заборгованість за декілька місяців. На сьогоднішній день це порядка 30 тисяч. Ми надсилали, неодноразово зверталися з проханням сплатити заборгованість, якихось конкретних кроків вжито не було, і ми змушені були, попередивши про відключення, змушені були це зробити.
Про допомогу в співфінансуванні зверталися й до сільської ради, повідомили в облавтодорі. Але механізму подібної передачі мережі освітлення на баланс сільської ради взагалі не існує. От і маємо. Бічні вулиці освітлені, а найголовніша частка траси – без світла.
Навіть у Барвінку бічні вулиці освітлюються, в селах Барвінок, Довге Поле, Підгорб освітлюються вулиці, а от траса Київ-Чоп не освітлюється. Чому? Ну це не є наша проблема. Автодорога, яка проходить через село Барвінок, є міжнародною трасою Київ-Чоп, яка не знаходиться на балансі сільської ради, і сільська рада до вуличного освітлення, як і до самої дороги, абсолютно нічого не має.
Лідія Гондорчик, яка живе поряд із центральною дорогою в Барвінку, бідкається. Переходити дорогу доводиться по кілька разів на день. Через високу швидкість потоку машин це страшно і небезпечно. Жінка навіть сама стала жертвою ДТП. На щастя, тоді все обійшлося. А вночі, каже, краще вулицю не переходити, бо освітлення з перебоями.
Ну а вечером тут вообще гонит, дуже темно. А трасса узкая, конечно, обгоняют друг друга. В общем, она не осветливается с прошлого года. Потом перед выборами немножко включили, было чуть-чуть, а потом опять нет, уже больше месяца. Ну, в общем, после выборов они вскоре и выключили.
Цілу зиму ся не освічувало, тепер аде мало ся освічувала, а тепер взагалі опять ся не освічує.
Та то так коли-небудь мало включать, а так у зимі не світила взагалі ця вулиця.
Грошей на оплату боргів у служби автомобільних доріг немає, не виділяють із держбюджету.
Заборгованість виникла через абсолютну відсутність фінансування. На жаль, на сьогоднішній час, 11 березня, ще бюджетного паспорту для доріг немає в казначействі і не знати, коли він буде. На рівні Кабінету міністрів потрібно вирішити з фінансуванням дорожників. Це не тільки по закарпатських дорожниках, а в цілому по Україні. Обіцяли нам розглянути вже наше питання на позачерговій засіданні уряду в понеділок.
Під час підготовки сюжету нам повідомили, питання вирішили, але тільки попередньо. Представники служби автомобільних доріг передали обленерго гарантійний лист про оплату. Ним зобов'язуються погасити всю заборгованість протягом березня. Вуличне освітлення у Барвінку пообіцяли вімкнути вже сьогодні. Та до цього рішення прийшли, на жаль, тільки ціною життя.